4 червня відбулась 48-ма сесія Жовтоводської міської ради. Її початок ознаменувала урочиста подія – церемонія вступу на посаду нового міського голови. Ним став відомий у місті підприємець, депутат міськради, заступник голови міської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Василь Веніамінович Тарасенко, який переміг у виборах міського голови в Жовтих Водах, що пройшли 25 травня. Новообраний мер склав присягу і вийшов зі зверненням до жовтоводців, що сталося вперше в історії нашого міста. Після чого Василь Тарасенко повернувся до сесійної зали, де й продовжив засідання депутатів міської ради. З важливою інформацією як для підприємства, так і для міста в цілому виступив генеральний директор Східного гірничо-збагачувального комбінату Олександр Сорокін.
Прежде всего, за последнее время действующее правительство большое внимание уделило и, судя по всему, будет уделять развитию и работе предприятий атомной промышленности и урановой отрасли в частности. Были пересмотрены тарифы на НЭК «Энергоатома». Буквально недавно была пересмотрена, несколько увеличена цена на нашу продукцию. Это позволило в мае месяце поднять нам заработную плату трудящимся ВостГОКа. Ну и по большому счету, и самое главное, это то, что уже по итогам мая месяца надходження до бюджету міста теж будуть збільшені. Відповідно, значить, це податок прибутковість громадян мається на увазі. Поэтому как бы определенная поддержка, она уже будет оказана и финансовая бюджету города, ну и, соответственно, мэрии. Ну и, кроме всего прочего, готовится совещание сейчас у премьер-министра Арсения Яценюка, где будет рассматриваться вопрос привлечения инвестиций в развитие предприятий атомной промышленности. Поэтому, на самом деле, у нас есть, я полагаю, все-таки позитивные изменения и будущее для развития и предприятий города. К слову сказать, это касается и коллективов, которые работают у нас и в Кировограде, и в Смолино, и в Малой Виске.
Про нову стратегію розвитку Дніпропетровщини і міста Жовті Води, зокрема, виконання запланованих заходів доповіла начальник відділу економіки та споживчого ринку Наталя Біленко.
На сьогодні розробляється нова стратегія розвитку Дніпропетровської області. Як показує аналіз, в стратегії розвитку не слід передбачати занадто багато напрямків, а краще це дасть тоді можливість нам сконцентрувати реальні кошти на виконання реальних заходів і проєктів. Тому планується у виконкомі міської ради створення комісії по розробці стратегії розвитку міста Жовті Води, до складу якої запрошуємо і повинні війти насамперед депутати міської ради, адже саме ви формуєте, розподіляєте і затверджуєте бюджет міста, це кошти, спеціалісти виконкому, спеціалісти провідних підприємств міста, а також представники бізнесу. 2013 рік він був роком не з легких з фінансової точки зору. Це були і відсутність або фінансування не в повному обсязі запланованих заходів, це і Затримка або зовсім непроплата, непроходження платежів через казначейські рахунки. І це давало таке, сприяло появі кредиторської заборгованості, навіть заборгованості із заробітної плати. Але, незважаючи на це, не можна сказати, що в місті протягом минулого року нічого не виконувалося. Найважливіші моменти виконання стратегічного плану. Керівництвом та спеціалістами комбінату було докладено чимало зусиль на пошук альтернативних виробників, і вони були знайдені. Це були заводи Російської Федерації і Казахстану, але через велику відстань транспортування, скажімо так, не все було зроблено, скажімо так, це просто була така невчасно виконані роботи, і тому в кінці року підприємству було вимушене відкоригувати свою виробничу програму. Що стосується другого підприємства, це товариство «Восток-Руда», то в 2013 році ситуація на цьому підприємстві була дещо краща порівняно з минулим роком.
Питання про звернення до Президента України, Голови Верховної Ради України, Прем'єр-міністра України, Генеральної прокуратури України.
Громада совхоза Жовторічанський приїздили до нас, привозили своє звернення, яке вони протокольно там прийняли. І ми з ними домовилися, що ті пункти, які ми внесемо. Вони хотіли внести ще про автобус, про шкільні, але потім відмовились від цього, оскільки дуже звернення тут конкретне йде про землю. Лише додали ми оцей пункт. Протягом 2,5 років з людей, які працювали і працюють на підприємстві, відраховувалися податки, але при звільненні людей встановлено, що ці роки не увійшли в страховий пенсійний стаж. Це перше питання – повернення земель ДП «Агроцех Жовторічанський» з подальшою їх передачею робітникам агроцеху у вигляді паїв або інших дій згідно чинного законодавства на користь робітників агроцеху. Крім того, повернення зазначених земель дає можливість вирішити питання передачі об'єктів інфраструктури агроцеху та селища Суха Балка на баланс комунальних підприємств міста Жовті Води для підтримання їх в робочому стані. Ми всі знаємо, ми виїжджали неодноразово в селище Суха Балка, і водоканал присутній, у нас ціла робоча група складена, але із-за того, що земля не оформлена і не є власністю агроцеху, водоканал не може прийняти на баланс мережі водопостачання, водовідведення. Ну, таке звернення.
Після тривалих дебатів депутатами міської ради було проголосовано за прийняття змін до рішення про звернення до президента України. Проект рішення, у якому пропонуються зміни у програмі розвитку житлово-комунального господарства міста, надала начальник управління ЖКГ Алла Комолікова.
Проведення капітального ремонту та виконання проєктно-кошторисної документації по ремонту Гуртожитка Кропоткіна 14-2. Це проведення робіт по облаштуванню майданчиків по збору ТБВ. Ми зменшували суму на 9,6 тисяч гривень, і на ці кошти планували придбання спеціалізованої рушниці шприцемету для використання проти безхазяйних тварин. Проєктування, модернізація, реконструкція, капітальний ремонт світлофорних об'єктів 260 тисяч і 172 тисячі на нужди КП «Жовтоводськ водоканал». Це капітальний ремонт плотини на водосховищі Іскрівське і виготовлення проєктно-кошторисної документації по проєкту комплекс робіт по ранньому виявленню аварійних ситуацій. Минулої сесії це рішення було не затверджено, так як виникло спірне питання по кладовищу. Ми його зняли з цього проєкту.
Також надано було звернення до віце-прем'єр-міністра України зі змінами.
Про звільнення від відповідальності осіб, що станом на 1.01.2014 року самовільно від'єдналися від систем централізованого опалення та встановили автономні системи опалення в своїх помешканнях. В цьому зверненні розглядаються вже пропозиції щодо внесення змін або створення нової постанови Кабінету міністрів, яка буде передбачати дії, в зверненні вони зазначені ці дії по відношенню до мешканців, до багатоквартирних будинків, які самовільно відключилися.
Цією постановою, як пояснила Алла Комолікова, передбачено як міра відповідальності, так і заходи, що дозволяють узаконити відповідні дії.
На семинаре мы приняли решение этот вопрос снять на доработку. Вчера тут перед нами выступала Пшин и прочие, дал свои предложения. Поэтому у меня есть предложение. Вопрос очень болезненный, очень болезненный. Я хорошо понимаю Александра Леонидовича, потому что он бесконечно отвлекается, как написано в этом обращении, на проверки и прочее. Но извините меня, я хорошо понимаю тех людей, которые не успели вскочить, которые действительно законопослушные граждане, а мы сейчас призываем, мы уже однажды эту тему проходили. Помните, что это было с оплатой коммунальных платежей, которые всем, кто не платил, простили, а кто платил, оказался в дураках. Давайте мы этот вопрос отработаем до следующей сессии и примем без вот этих вот бурных выступлений, замечаний, предложений и фраз.
Цю пропозицію від депутата Людмили Крижановської-Гончарової було висунуто на голосування депутатами і прийнято доопрацювати попередній проект рішення. У зв'язку з різким підвищенням тарифів на комунальні послуги для населення, прем'єр-міністром України була прийнята відповідна постанова, яка передбачає компенсацію на деякі види цих послуг.
Эта постанова не отменяет ни льготы, ни субсидии, они сами по себе, как говорится. А именно если речь идет о компенсации, то эта компенсация предполагает компенсировать населению, значит, Финансовые затраты на оплату послуг газопостачання, централізованого опалення та централізованого постачання гарячої води. И все. Поэтому исполком принял такое решение о том, что необходимо звернуться до премьер-министра Украины с просьбой дополнить данную постанову, значит, и іншими услугами, в частности, водопостачанням та водовідведенням. Вот. Ну, вот такое как бы было звернення подготовлено. Вот. Есть мнение о том, что эта постанова была целевая, и она была принята только под подорожание газа для населения, и что, собственно, они не пойдут на то, чтобы добавлять. Но это такое дело, знаете, за спрос, как говорят, в нос же не ударят. Поэтому мы попросим, а может быть, и нам и пойдут навстречу, и не только нам. Мы же не просим только о желтых водах, мы просим вообще.
Проект рішення навіть без обговорення депутатами було одразу прийнято.
Рассматривается вопрос о выдвижении кандидата на присвоение звания. На рассмотрение комиссии поступило два представления. От Желтоводской организации ветеранов Украины на Мозгового Наркиза Андреевича и совместное собрание Желтоводской городской организации Коммунистической партии Украины, физкультурно-спортивного коллектива Восточно объединенной организации профсоюзов номер 12, Желтоводского веломотоклуба «Юбилейный» на присвоение звания посмертно Шапошнику Виктору Ивановичу.
Оголошується протокол номер 2 лічильної комісії Жовтоводської міської ради 6 скликання про затвердження результатів голосування щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Жовті Води Мозговому Наркісу Андрійовичу, Шапошнику Віктору Івановичу посмертно. Слухали голову лічильної комісії, тобто мене, про затвердження результатів голосування щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Жовті Води <clears throat> Мозговому Наркізу Андрійовичу і Шапошнику Віктору Івановичу посмертно. Голосували за кандидатуру Мозгового Наркіза Андрійовича. За 28, проти 0, утрималось 1. Голосування за кандидатуру Шапошника Віктора Івановича посмертно. 20, за 27, проти 0, утрималось 2.
Есть решение о присвоении звания почетного гражданина города Мозговому Наркису Андреевичу и Шапошнику Виктору Ивановичу посмертно. Кто за данное предложение, прошу голосовать. Кто за? Против? Воздержался. Решение принято. Значит, согласно регламента Желтоводского городского совета 6 созыва, в конце сессии мы отводим 30 минут для заслушания вопросов депутатов.
Уважаемые депутаты, что каждому из нас надо там побывать, чтобы ориентироваться, какие там дети учатся и что они делают, как их учат. Это вообще-то огромный труд, который выполняют учителя в этой школе, на которую мы выделяем каждый год на ремонт крыши, на отопление. Но крыша как текла, так и течет. Второй вопрос касается Ливневой канализации города. Значит, нам нужны очистные сооружения на ливневую канализацию. Что идет из застройки, из жилых кварталов? Ну, гарантировать нельзя, по идее должна быть ливневая. Но анализ показал, что в этих стоках есть ионы хлора, есть ионы серной кислоты, есть железо, есть кальций, ионы кальция и так далее. То есть есть тяжелые металлы. Кроме того, что там есть и бензиновые, будем так говорят, фракция бензина. Ну, понятно, по дороге ездят, это все понятно. От АТХ мимо Восток Руты идет ливневая канализация, тоже она называется, и дальше в речку Желтую, примерно 3 километра. Эта ливневая канализация вообще на балансе ни у кого не стоит. Контроля нет. Значит, проект, допустим, мы заказали, сейчас в стадии разработки. Получим проект, нужно построить эти очистные сооружения. Их нужно содержать, нужна лаборатория, то есть специалисты. Поэтому, ну, один вопрос зацепает за другой.
Спасибо за информацию. Значит, вопрос мы записали, будем изучать.
На территории домов Буденного 70-Буденного 80 в настоящий момент там до полгода или 8 месяцев тому назад проводили работы ремонтные КП теплосети. Я тогда обратился, чтобы сделали подсыпку те, которые были ямы. Они подсыпали. Проседание грунта такое, что в настоящий момент не может проехать любая даже грузовая машина. Пешком невозможно даже пройти. Я прошу дать указания и как-то там более-менее навести порядок.
Где-то через недельку, может даже и раньше, начнем по городу немножко уже асфальтировать, заделывать ямы наши.
Я, в принципе, по поручению комиссии поступило два письма. Одно письмо от КП ЖРЭО, вот, коллективное письмо, подписанное Кудрявцем Олегом Федоровичем, директором, чтобы полномочия или функции вывоза мусора им как бы были возвращены. И второе письмо от КП коммунального предприятия нашего «Чистое место», которое тоже указывает на то, что какое у них зараз тяжелое материальное положение в связи с тем, что они все договора заключены и прочее, прочее. Ну, то есть указывает свои там объективные причины. Вот в связи с этим мы на комиссии посоветовались и с таким предложением о том, чтобы, может быть, надо для того, чтобы объективно оценить все вот эти письма, которые есть, поступили на ваше усмотрение, создать комиссию для объективного рассмотрения, то ли дальше можно будет передать, вернуть назад, или действительно новое предприятие поддержать в какой-то степени, указать на какие-то там ну, Недостатки, и чтобы она дальше работала. Но для этого надо, чтобы комиссия со специалистов нормально поработала и сделали объективные, подчеркиваю, объективные выводы, и потом уже на сессии мы могли бы принять решение в ту или иную сторону.
Я думаю, что, значит, в принципе, сделаем распоряжение и, наверное, создадим комиссию с представителей того же ПЖРО, с представителей того же, скажем, там, чистого места, с представителей депутатов, с представителей управления ЖКХ тогда, и, наверное, объективно пускай позанимаются этим вопросом. Чтобы сказать, изучили внимательно стороны, сказать, и того, и того подразделения, значит, и пришли к какому-то общему знаменателю.
Франко 3620, значит, крыша течет, делают, опять течет. Поэтому есть просьба просто, просьба, и, наверное, обязать нужно руководство ЖРЭО все-таки один раз информировать желтоводцев, хотя бы один раз в месяц, я имею в виду, о проделанной работе, о качестве.
Что касается ПЖРО, на оперативках, в принципе, руководство ПЖРО освещает эти все вопросы. Как, скажем так, массово освещать, мы подумаем над этим вопросом, сказать, чтобы, сказать, доходило к нашим жильцам.
До мене звернулися мешканці Веселоіванівки, це третій квартал, з скаргою та проханням розібратися в такій ситуації, що була невідомою особою перерита дорога екскаваторами, що в двох місцях, зі сторони міста і зі сторони Фурманова. Що спривело? Люди не мають змоги проїхати, це раз. Але ж вони своїми силами наняли там трактори, зарили. І коли ці роботи проводилися, то оказалося, що там був пошкоджений кабель П'ятихатської залізної дороги і поряд знаходиться труба газопроводу високого тиску.
Должен был ордер быть, если нет, ну будем разбираться в данном ситуации.
Евгений Анатольевич Иванов дал информацию о том, что с 1 июля повышаются тарифы на воду, и тариф будет 18,55 за один кубический метр со стоками. Сейчас у нас он 9,52, мы об этом знаем. Сегодня появилась информация о том, что будет 19,50 с 1 июля по всей Украине одинаковая. Так все-таки где правда? Кто ответит на этот вопрос? С 1 июля понятно. Так это будет по всей Украине 19,50 или по всей Украине будет у каждого своя?
Значит, принятые тарифы 18,55 в сумме это СНДС, на водоснабжение, водоотведение, значит, национальной комиссией. На сегодняшний день идет оформление самого постановления. То есть получим это постановление, выйдем на СМИ и будем уже более подробно людям рассказывать.
Если учесть ту информацию, что, вот, к примеру, за прошлый год Одесса 4,46, вода со стоками, Черновцы 6,90, Львов 5,72, Запорожье 7,99, Донецк 5,50, Киев 3,50, Луганск 8,96, Днепропетровск 5,14. У нас сейчас, это со стоками, вот это я назвал, у нас сейчас выше. И теперь мы опять в два раза пойдем. Ну, Киев 3,50 был, станет 7 гривен, а мы будем платить 18,55. Это один вопрос. Второй вопрос. Как принималось это решение?
Желтоводский водоканал является лицензиатом Национальной комиссии регулирования рынка жилищно-коммунальных услуг. Поэтому лицензиат обязан предоставлять всю информацию и всю отчетность круглогодично, ежеквартально, ежемесячно в Национальную комиссию, что мы и делаем. И на сегодняшний момент принято решение на уровне правительства, и Национальная комиссия принимает решение по утверждению экономично обгрунтованных тарифов, не только по нашему предприятию. Значит, в тот день, когда было заседание Национальной комиссии, там было очень много водоканалов, по которым были установлены новые тарифы. Значит, и по другим водоканалам в течение июня месяца также будут приняты постановления для того, чтобы с 1 июля новые тарифы были введены в нашем государстве. Вот. Поэтому я вам доложил и, по-моему, ответил.
Розглядалися питання фінансово-економічного стану комунальних підприємств. На комісії представники цих підприємств звітували, в тому числі звітував директор комунального підприємства «Люксторг». Всі знають, що це комунальне підприємство засновано Жовтоводською міською радою, і основною функцією його є продаж канцелярських та підручників та книг. Да? Також прозвучала інформація про те, що директор комунального підприємства Гаркуша Олена Геннадіївна подала на суд на Жовтоводську міську раду. Тобто ми хотіли цю інформацію почути з перших вуст, так сказати, або спростуйте цю інформацію. 5 років вона очолює підприємство, воно працює неефективно, формально показується якийсь прибуток 500 гривень за рік, і ми на червоній лінії в центрі міста тримаємо це підприємство і 5 років закриваємо очі на неефективно працюючого директора.
Мы выносили на комиссии, мы все смотрели, никто не хотел ничего это делать. И к чему мы дошли? К тому, что мы все-таки потеряем это помещение. У нас его заберут за долги.
Подъездные пути к заводу «Электрон». Объемы увеличиваются, и дай бог им всего хорошего, пусть развивается. Я предлагал тогда, давайте всеми силами наших предприятий
Да, оттуда.
Все-таки решим этот вопрос, сделаем отсыпку, и все эти грузовики поедут туда. Давайте пригласим на следующую сессию руководство, объясним им вопрос, поставим правильно вопрос. Это не то, что мы хотим, что вы делаете, как хотите. Мы все готовы.
Хорошо, спасибо, Игорь Анатольевич. Вопрос очень насущный на сегодняшний день. В принципе, там и страдает частный сектор в этом вопросе, дома проседают, трескаются. И, в принципе, тот маршрут движения, который мы сделали для Гарант Метизинвеста, то есть, получается, у нас на перекрестках сплошные ямы.
Щодо цього питання було вирішено розглянути на депутатських комісіях, куди запросять керівництво підприємства «Гарант Метиз Інвест» і винести відповідне рішення на сесію Жовтоводської міської ради.